Вітаю! Ви на каналі з оглядами інструментів із інтернет-магазину TakiDa. Часто надходять питання щодо сумісності акумуляторів та інструментів різних торгових марок. Тож, щоб зняти частину таких питань, ми вирішили записати наглядне відео. Звичайно ж, всі акумуляторні інструменти, що представлені на українському ринку, буде перевірити між собою важко. Тож ми вирішили взяти три популярні професійні бренди – це Makita, Bosch та Metabo, а також три більш доступні та дуже популярні марки, представлені на внутрішньому ринку. Це Dnipro-M, Sturm та Vitals. Всі ці марки мають широкі лінійки акумуляторних інструментів, що працюють від їх універсальних батарей. Якщо говорити про локальні торгові марки, то це десятки інструментів, які працюють від їх батарей всередині лінійки. А якщо ж говорити про професійні бренди, то взагалі вони налічують сотні інструментів, які працюють від їх універсальних батарей. Тож спробуємо поєднати батареї від зазначених торгових марок та інструменти цих марок між собою. Та хто зна, може щось до чогось та й підійде, в чому особисто я дуже сумніваюся. Але глядачі, я думаю, мають надію, бо дуже часто питають про сумісність. Тож перевіряємо. Для початку давайте пересвідчимось, що всі інструменти та батареї працюють, бо деякі з інструментів в нашому тесті не нові. Metabo працює, Makita, Bosch, Dnipro-M, Vitals. А тут будемо перевіряти на отакій пилочці. До речі, тест цієї пилочки є на каналі. Ось тут десь буде посилання на нього. На своїх інструментах все працює, тож давайте тепер пробувати по черзі брати окремо кожен акумулятор та намагатися під'єднати до різних торгових марок. Почнемо з Makita. До речі, по цьому акумулятору і сумісності акумуляторних інструментів Makita з іншими найбільше, напевно, що питань. Давайте одразу і перевіримо. Makita плюс Metabo. Makita на Бошику. Makita та Dnipro-M. Ні. На Vitals. Не хоче. Sturm. Чомусь багато хто вважає, що двадцятивольтова лінійка Sturm сумісна з макітовськими акумуляторами. Ну, це було найближче, він хоче спробувати зайти, але не заходить. Підчепити трошки тільки так можна. По Sturm багато хто плутає український ринок з ринок, з ринком, не хочу взагалі казати за яким ринком.
Я думаю, ви всі так знаєте, з яким ринком. Там Sturm також продається, але він відрізняється від українського Sturm і йде на інших акумуляторах. Отам от можливо, можливо щось і сумісне, але в Україні, на жаль, ні. Що ж, переходимо до наступного акумулятора, і це Bosch. Ну, з Makita, так як акумулятор Makita до акумулятору Bosch не підходить, то очевидно, що і... Хоча це було ближче, але ні. Бошевський в Makita також не влазить. Bosch та Metabo. Ніяк. Bosch та Dnipro-M. Не хоче. Bosch плюс Vitals. Ех. Ну і Sturm. Sturm все ближче і ближче. <laughs> Makita майже сіла. Bosch потроху заходить, але ні. Не сідає, повністю не сідає. Наступним давайте спробуємо акумулятор від Metabo. До речі, якщо брати глобальний ринок, то Metabo найбільш лояльний в плані сумісності своїх вісімнадцятивольтових акумуляторів з іншими торговими марками, тому що вони разом з рядом інших торгових марок створили організацію КАС, яка поєднує сумісні між собою акумулятори та інструменти. Але, ну, на жаль, в Україні мало які з цих інструментів широко представлені. Так, можна знайти, але це такі специфічні нішеві інструменти для певних, як правило, для певного типу задач, будь то деревообробка, чи то для малярів більше інструменти направленості. Найбільш широка така лінійка різнопланова якраз є у Metabo. А у всіх інших інструментів, які входять в сумісну з Metabo, в сумісний концерн з Metabo, в цей концерн КАС, який поєднує акумулятори сумісні, то там більш вузькі, вузьконаправлені лінійки, які в Україні, на жаль, не так широко представлені на сьогоднішній день. Але нас ж цікавлять найбільш поширені тут бренди, тому давайте поєднувати. Ну, як і очікувалось, в Makita він не влазить, Bosch також, Dnipro-M та ж історія, Vitals ні, Sturm ніяк, не хоче. Що ж, потроху коло в нас звужується, всі професійні а акумулятори ми перевірили. Давайте тепер локальні перевіряти. І найбільш, напевно, популярний бренд на сьогоднішній день це Dnipro-M. Dnipro-M та Makita. Dnipro-M та Metabo.
Не хоче. Можливо, Bosch? Ні. Dnipro-M та Vitals. Dnipro-M та Sturm? Ні. Що ж, <laughs> поки що все як і очікувалось, нічого, нічого ні до чого не підходить. Залишилося лише два акумулятори, і один з них це Vitals. Vitals та Makita. Metabo плюс Vitals. Не хоче. Bosch. Ні. Dnipro-M. Ого, це було близько. Але ні. Sturm. І останній штурмовський акумулятор. Як ви розумієте, штурмовський інструмент вже до жодного акумулятора не підійшов, тож, напевно, що і штурмовський акумулятор до інших інструментів теж не підійде. Makita. Ні. Metabo. Bosch. Dnipro-M. Vitals. Як ви розумієте, просто купивши одну серію інструментів, важкувато буде знайти е, другі акумулятори від других торгових марок, які будуть поєднуватись. Але є в Sturm ще один шуруповерт, який недавно був оновлений, і там були змінені акумулятори. Ці акумулятори зустрічаються тільки на шуруповерті, якщо ми говоримо про представленість на українському ринку. І от ці акумулятори мені здаються дуже схожими на те, про що ви часто питаєте. Сумісність Sturm та Makita. Давайте перевіримо. І ось про які батареї йде мова. Працює. Але тут є як плюси. Давайте з них одразу і почнемо. Перше, це те, що ці акумулятори можна придбати окремо. Посилання на них буде в описі до цього відео. Другий безперечний плюс полягає в ціні. Цей акумулятор в декілька разів дешевше, ніж оригінальний макітовський акумулятор. Але є і мінуси. По-перше, якщо у вас є інструменти Sturm, які ви хочете брати в акумуляторній серії, то купуючи цей акумулятор, він до інших штурмовських інструментів, окрім одного шуруповерта, не підійде. По-друге, на сьогоднішній день в продажу в Україні представлені ці акумулятори лише з однією ємністю – дві ампер-години.
Ну і так як ми визначили, що ці акумулятори підходять до інструментів Makita, давайте тепер підемо далі і подивимось, чи підходять до них зарядні пристрої Makita. До речі, дивлюсь, що шуруповерт з такими акумуляторами в повному комплекті, в кейсі з двома двохамперними батареями та зарядним пристроєм коштує дешевше, ніж один оригінальний без нічого чотирьохамперний акумулятор від Makita. Ось оригінальне зарядне від Makita. Як бачите, макітовський акумулятор сюди чітко стає. Давайте перевіримо штурмовський. Як бачите, ось ще один недолік. Тобто, якщо ви хочете використовувати штурмовські акумулятори на макітовському інструменті, треба буде купувати разом з зарядним пристроєм. Якщо контакти для видачі напруги співпадають і на інструменті можна використовувати, то, як бачите, ось цей жовтий слот, тут такого немає. На зарядному такий самий жовтий слот є, як на акумуляторах оригінальних макітовських. І таким чином заряджається акумулятор. Тут такого принципу немає. Таке от поєднання акумуляторів та акумуляторних серій різних популярних брендів інструментів. Як бачите, навіть знайшлось деяке поєднання. Сподіваюсь, це відео було корисним. Підписуйтесь на канал. У нас на каналі багато оглядів та тестів різних інструментів. До нових зустрічей. Бувайте!